Дітки, давайте пограємо з вами в дидактичну гру «Так чи ні». Вранці ми чистимо зубки, потім прокидаємось, а потім робимо руханку або ранкову зарядку. Так чи ні? Ні, тоді навпаки. Спочатку ми прокидаємося, робимо ранкову зарядку, а потім чистимо зубки. Так чи ні? Звісно ж, ні. Тоді правильно буде так. Спочатку ми прокидаємося, чистимо зубки і робимо ранкову зарядку. Так? Так. А зараз подивіться, будь ласка, потім ми займаємося, снідаємо і йдемо гуляти на вулицю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Потім ми що робимо? Снідаємо, займаємось і йдемо на прогулянку. Так чи ні? Звісно ж, так. А зараз подивіться, будь ласка, потім наступає ніч. Ми лягаємо спати, вечеряємо і займаємось цікавими, цікавими справами у другу половину дня. Так чи ні? Звісно ж, ні. Спочатку ми займаємось цікавими справами, можемо ще відпочити, ще раз піти на прогулянку, почитати, погратися. Потім вечеряємо у другу половину дня і коли наступає ніч, лягаємо спати. Так чи ні? Звісно ж так. Молодці!